Звати мене Олександр, я директор і один зі засновників благодійного фонду «Патріот-ЮА». Скажімо так, Олег Дерев'янко, засновник нашої організації, наші учасники Іванка, Алла, Юра,
Володя.
Володимир. Ну, і тут ще дуже-дуже багато немає сьогодні, бо кожен працює. Ось вся наша організація, благодійний фонд «Патріот-юа». Ну, почалася війна, як то кажуть, зразу от я і Олег.
Ми здзвонились. <laughs> Ми здзвонились.
Ми товариші вже давно товаришуємо і зідзвонилися.
Та, ми давно товаришуємо.
Ну, перше питання, що будемо робити. Почалося все з, скажімо, з того дзвінка, з тої ранішньої події, яка всіх нас збентежила. Ну, але згуртовано почали працювати. Почали працювати над патрулюванням доріг, допомога працівникам поліції, допомога армії.
Армії.
Все таке було нове, все було таке, ну, не знали, що робити, але зрозуміли, що ну, виїжджати десь, втікати з країни — це буде велика помилка. Ну, і договорилися, що все робимо для перемоги, і хоча б для цього, щоб отих перших 2-3 тижні ситуацію втримати її в законному порядку. Ось. Потім пройшов деякий час, зрозуміли, що ми можемо зробити набагато більше, і почали планувати поїздку на схід. Це наша перша поїздка була, я вже точно не згадаю коли, але це було 8 квітня, підказують нам, 8 квітня була перша поїздка, це в Харківську область, це в 93-ю бригаду «Холодний Яр», де працює наш дуже хороший товариш і воює.
Воює.
Це практично завдяки йому, скажімо так, з його подачі відкрився фонд «Патріот-ЮА». Бо ми зідзвонилися, це Богдан Величко, засновник Кофе 93, місто Броди. Ну, ми з ним зідзвонилися і зрозуміли, що треба допомагати. Перша поїздка наша була на Харків. Досить так було, ну, все, що вперше, все, що не зрозуміло, воно весь час лякає. От, всі, але зібралися хлопці, зрозуміли, що треба робити, і поїхали до нього. Ось. Зрозуміли, що можемо робити і це далі, можемо робити це набагато краще. І, скажімо так, з цього все і почалося. Ну, це ще не було благодійного фонду, це було така невеличка купка людей, яка захотіла щось змінити ці. Ну, потім хотіли, ми вже більш офіційно стали, скажімо так, І організували, зареєстрували благодійний фонд, що також було нелегко зробити. І таким чином, день за днем, кроком за кроком почали працювати. Дуже багато нового, дуже багато незрозуміло було для нас, але завдяки небайдужим людям, завдяки тим українцям, які також захотіли, щоб ця війна чим поскоріше завершилася, з їхньої цієї всієї подачі, це така велика колективна робота. От я весь час так наголошую, це такий трикутник життя. Ми собі так постановили, така фраза. Це люди, які військові, які воюють, волонтери, це така, скажімо так, друга така ланка, що ті, що допомагають військовим, ну і про наш український народ, це третя сторона, яка, ну, завдяки їм, перепрошую, третя сторона, завдяки якій, ну, йде такий кругооборот допомоги. Люди допомагають, ми це все возимо, ми це все організовуємо, цю допомогу військовим. І таким чином наближаємо перемогу нашу.
Как часто вы ездите?
Що, стараємося їздити, і більше я за транспорт відповідаю, стараємося їздити раз на півтора тижні. Ну, плюс-мінус так виходить, поки збираємо, поки організуємо, поки якісь машини, стараємося так, щоб їхати не з пустими руками, а якісь машини, продукти, тому подібне хлопцям туди на передову відправляємо.
Мгм.
Ну, будемо так говорити. Наші дівчатка.
Девочки, скажете что-то?
Це наша прекрасна половина нашого, це лице, скажімо так, нашого колективу.
Колективу.
Завдяки їм багато чого від них йде велика допомога.
Все, з самого початку так все починалося. Я пам'ятаю, як ми з Сашою зібрали перших 10 тисяч гривень. Ми втішилися, що ми хоч чимось хлопцям поможемо. Потім зібрали на першу машину, пам'ятаєш, там Mitsubishi, воно дуже довго хлопцям прослужило. Дуже. Воно практично рік, але так сталося, що немає вже цього Mitsubishi. І стараємося чим можемо. Машини, продукти, якісь генератори, якісь колеса. Тут навіть у нас є, ну, машина навіть є розбита, стараємося відновлювати, ремонтуємо. Ну, чим так. Не забирають служити, допомагаємо так. Інтерв'ю. Слава Україні!
З початку повномасштабного вторгнення я працювала в кав'ярні, і власник є військовий, от в якому так якби була перша поїздка наша. Він з 14-го року захищав нашу Україну, і так якби я ще 24 числа прийшла, відкрила кав'ярню, сіла з ним, <laughs> обсудила, що до чого. І ми почали готувати в кав'ярні їсти для тероборони, для всіх, ну, хто потребував. Ми місяць часу готували безкоштовну їжу, варили каву безкоштовно, бо ми в центрі міста парку, і поліція, пожежники, медохорона, ну так якби всі були і нагодовані, і гарячою кавою. І от так і перша поїздка почалася з того, що Величкові було потрібно, і з того часу ми постійно, постійно збиралися, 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 і дуже класно, що в нас люди дуже організовані. Ми тільки викидаємо те, що нам потрібно, ну так якби, коли ми фінансово збираємо збори, коли харчами наповнюємо машини хлопцям постійно, тільки викидаємо пост, що їдемо, люди зразу зібралися, все, хто з дому, хто фінанси, і ну, воно так дуже класно. Коли ночами сидимо, машини пакуємо, щоб хлопці виїхали, ну воно так є, то з кожним кроком ми чимраз тим ближче наближаємось до нашої перемоги.
Я, якщо бути чесною, з початку повномасштабного вторгнення не займалась волонтерством, оскільки, чесно, я прийшла в повний жах, мені було 18 тільки, і я не могла повірити в те, що почалась війна, особливо за рахунок того, що мій хлопець тоді був і зараз є активним військовослужбовцем, і це дуже страшно. А в організацію я потрапила, тому що організація потребувала сайту та розкручення соцмереж для відомості. А я навчаюсь в університеті Київському політехнічному на програміста, тому маю невеличкий досвід з цим. І коли була в цьому потреба, відповідно, я це зробила. І від того часу стараюся хлопцям активно допомагати не тільки в соцмережах, а ще й там щось зібрати, допомогти в такому роді.
Від благодійного фонду «Патріот-ЮА», від наших хлопців з передової, з 93-ї бригади «Холодний Яр», такий невеличкий скромний подаруночок вам, скажімо так, цю частинку нашої перемоги.
Дякую.
Все, будь ласка.
Дякую. Вдячність світу від українського народу за гуманітарну складову перемоги.
О! Кодове слово. Нація.
Все буде Україна.
Слава Україні!
Героям!
Україна! Україна! Україна!